Доброго дня всім. Я на пташиному ринку. Голубів є повно. Кар'єри, чехи є. Нині самий більший базар, який я тільки бачив. Тут продають кормушки, то все. Кормушки, мінерали. А по чому ваша ще ця поїлка? Ага, то кормушка така. І яка ціна її? Ага. Є, ну базар нині. Базар нині фест. Добрий день, а то що то є? Самка чи самець? Жовтий з білим. Ага, я зрозумів. Тоже файна. Ну, нині базар дуже великий, дуже величезний, страшне. Купа всього. А? Так.
По чому ваші якобіни?
700 пара.
Ну такі нічого, нічого такі. А пав'яки що ціните?
По 200 пара. Як які?
200. А то вон є ще що маєте?
Іранці.
Іранці. Треба мені голубки бакінської. Чисто білої. І що ціните за неї? А я не знаю. А все, виводила? Виводна? Молода.
Доброго дня.
Молода. Крилі. По чому ваші узбеки? Ну, то-то. Ну, ти ото то красота. Ті то файні. Виводять все файно, все, нічого не цей.
Треба кормілку.
Ага.
Вони такого під папку, а потім треба.
А що підкидаєте під це? Ага. Креми. Під креми, ага.
Голові ті оці
Угу. А за креми що ціните? Якби була, бляха, голубка з чорною головою, я би вас взяв. Маю самця. А не маєте вдома з чорною?
Ні, я маю дві парочки чорних і все.
Ага. Ясно, ясно.
Це йде по тих твоїх голубах. Ті, що ви брали, і він взяв. Це по тих самих.
Яку ціну кріль?
1200 самка.
А що за порода?
Бельгійський обер.
Це то фес кріль. А то самка.
Є самець ще. 1000 гривень.
Базарисько фест великий. Кучерявий чорний.
То племінник, знаєш, то таке тема, все. Владик, подумай. Ну.
Але не тут тепло. Файні яйці, білі.
А ти п'єш чай, ти кугута, та треба купити кугута, Любко не купить.
А ти його нормально би він тобі дав добре. Я то файні купив.
Базар величезний. Статні. Дуже-дуже гарні. Що тут у вас за порода? Чехи? Ага, ага. І що ціните за пару? Жешовські. Та вон там маю цей. Що ж, друзі, кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Гарного всім перегляду, гарного дня.